Всім привіт! Виїхали ми на коп. Приїхали до такого лісу березового, такий гарний ліс. Ось. Тут йде доріжина. Ця доріжина на старій карті. Вже, ну, досить давно та доріжина тут. Думаю, трошки походимо по цій дорозі, така піскова. От. Трішки тут походимо і потім перейдемо на он те поле. Ось. Те поле передискували, там була пшениця. Воно таке рівненьке. Я бачу, вже там валяється цегла, скло. Так що, може, щось там було цікаве. На картах нічого немає, але будемо перевіряти. От, вже збираємось помаленьку і будемо копати. От ходимо ми по дорозі. Ось. Походили вже по тому лісі так трошки. І по тій стороні. Ну, походили і так сигналів не було взагалі. Куча олова, куски снарядів, тут щось було. Ну, по війні, я не знаю. Ну, але щоб з такого цікавого, то от перший сигнальчик. Ось. На дорозі пломба якась. Не знаю, що за пломба, не видно. Не видно, що за пломба, але пломба. Там мальоний якийсь сигнал, щось там. Бачив, копала. Вже заховала, все. Ну, такі знахідки. Буду шукати далі. От був Альони сигнальчик, вона каже, якогось бруска викопала. От. А я дивлюсь, це молоток. Ну, таке вдома пригодиться. Вроді рівний. Зараз глянемо. Алло.
Ого.
Імперія чи що? А ну зараз я гляну. Є наших 50 копійок. Ну, вже початок є.
Переїхали ми на таке поле. Тут навіть не поле, тут городи. Тут куча городів. Вони вже змолочені, але ходимо по стерні. Погано ходити, бо ще стерня довга і така ще гостра, так що погано ходити. Ну, будемо переїжджати звідси скоро. Зараз я пройдусь по цій дорозі, бо тут по дві сторони були будинки. Пройдусь, буде щось, то буду показувати. З того поля пішли, бо приїхав фермер і сказав, що там посіяно. Ну, не знаю, чи посіяно, чи ні. Але ми поїхали. От така мені конинка попалась. Може, і навіть і не конина. Ну, мідь чи латунь. Це латунь більше всього. Ну, схоже на конинку. Можливо, хтось знає. Підказуйте. Зараз я також. Ось. Кидаємо. О.
Ага. З ложки?
Да. Такі скільки ж там ще ціна, мабуть, стоїть. Ну, алюмінієва ложка. Чи вилка. Що це таке? Ох ти що. Це від снаряда Перша світова війна. Переїхали ми на інше поле. Я от ходжу по такому полі. От тут передісковка. І була тут колонія невеличка, така поселення. І от ходжу вже тут, більше години ходжу. І от в мене сигнальчик був і конина. Це вже хоч щось. А то тупо одне оливо і патрони. Ну, така знахідка.
Хороший сигнал, капець. О. Гудзик. Я думав, зразу монета. Гудзик. Царський гудзик лисий. Вушко ціле. Ну вже щось. Клас. Щось непонятно. А во. Монетка чи ні? Ні. Що це таке? Що це таке? Непонятно, що це таке, ну не монета точно. Що це за фігня? Хрен його знає. Вон сквозна дирка, мабуть. Коротше, непонятно, буду вдома розглядати. Не можу понять. Аво. 10 копійок. Такі 10 копійок якісь легосенькі. 92 рік.
Клас. Хоч щось. От і ходжу вже тут раніше от видніється село впереді, і тут раніше було продовження села аж по цьому полю. І я от знайшов, тут хатини стояли, тут бачу, цегла валяється, скло, кераміка. І от вже перший в мене сигнальчик такий, що вже можна показати. Так класно б'є. От зараз покажу. Отакий рівний чистий сигнал. І його видно, він верховий. Його видно ось.
Ось, не знаю, чи видно, але має бути видно. Я не знаю, чи це монета, а може навіть ладанка. От видніється, як то вушко. Да, це більше всього, що ладанка. Ну, буду діставати. О, може навіть не ладанка, а якийсь медальйон, а не ладанка. Ну клас.
Це православна ладанка. Така легенька. Це ніби алюміній. Ну, взагалі крута знахідка. Зараз я її трошки прочищу і покажу. Відійшов я пару метрів. І от знову у мене сигнальчик був. Я думав, що це смурдяк якийсь. Але бачу щось цікаве. Схоже на рибку. І от як то значок якийсь. Це може якийсь рибальський значок там. Нагорода там якась. Ну він з латуні чи з бронзи. І тут ще от видно шпилька і от вушко, за яке. Ой, впало. За яке воно зачіплювалось. Зараз я трошки підчищу і нормально покажу. От таке. Ну, будемо шукати далі. В ямці. Ще в ямці. Десь тут.
Так що це таке? Непонятна знахідка якась. Ну, буду шукати далі.
І от у мене сигнальчик. Я викопав.
І от видніється щось. Монетка. Совєтики. 15 копійок. 1941 рік.
Ось така знахідка. Альона там копає. Не знаю, чи знайшла щось, чи ні. Але таке біднувате тут поле. Так глухо. Вже вечоріє і буду скоро їхати.
Все, покупали ми сьогодні. Походили трошки, так погуляли. І от результат копу.
Ось. Небагато. Але ми і так не мали де копати, шукали, їздили місця скрізь. Або стерень, або щось засіяно, або щось росте, так що виходили з того, що є. Ось такий результат. От. Такі знахідки. Цікаві. Я шмурдяк не показую. Тут вже більш таке краще щось. От сьогодні така крута знахідка випала. От. Клас.
Отакий результат. Всім до зустрічі.